Як тоді рік тому ви дізналися про катастрофу, пане Вікторе? Коли мені дзвонили і збросили відео того, що произошло, перше питання, яке прийшло мені в голову, не до навчання. Я був в місті, їхав в домой, коли мені дзвонив мой старий товариш і говорить, я зараз проїжджаю мимо Чугуєва, тільки що на моїх глазах упав самолет, он горит. Ну, Я розвернувся і одразу сразу туди. Які отримує навички і які отримує знання Лише в літаку? Відчуття польоту фізіологічне, його не змоделюєш на землі. Какой бы суперсовременный тренажер не был. Реакцию человеческого организма на, на тряску, болтанку, на изменение. Направление движения самолета, перегрузку ее невозможно смоделировать на землі, злети у конвейерний спосіб удвічі більше курсантів за один раз, виконання одразу двох навчальних завдань, це все спробує зекономити кошти чи можуть бути інші причини. Ні. Это економія средств і ресурсів самолету. Винуждены. Винужена. Потому що ну, как бы, я попробую вот объяснить для людей, не спеціаліст. Абсолютно правильно. Как в документах написано было, что самолет должен был сесть, срулить э, с взлетно-посадочной полосы э, на стоянку, выключить двигатель. Выходит один курсант, садится другой курсант, происходит запуск. Так вот, э, у всех этих двигателей, которые эксплуатируются в авиации, есть так называемый цикл ограничения по количеству циклов запуска. Полетов мало, э, запусков много. В итоге двигатель преждевременно нужно э, отправлять в ремонт. Де межа між економією та безпекою? Е, Обеспечить стопроцентну безопасность это не делать ничего, самоліт стоит на стоянке. Обеспечить стопроцентную экономию это ты все время работаешь на грани фола, как говорят спортсмены. Значит, нужно искать здоровый смысл и понимать, что. Необхідно забезпечити определенний уровень і безпечності, і ефективності від своєї діяльності. Підозрюваних у кримінальному провадженні шестеро. На вашу думку, чи тільки ці люди повинні бути на лаві підсудних авіатроща під чугує Це помилка тільки людей, чи системи? система? Скажі. Система. А, к сожалению, это, к этому все, ну, наверное, йшло система. Як наслідок людей.